Всім привіт! І так, пройшов майже рік, як я записував своє минуле відео в YouTube, яке було завантажене 23 січня, можна сказати, про мій старт на фріланс-біржі Upwork, американська фріланс-біржа. Я прикріплю відео знизу в посиланнях, там, де я робив відеозйомку, який в мене був профіль. На той час в мене було одне замовлення. Тепер показую, що я досягнув майже за рік. Наразі в мене профіль має такий вигляд. 12 виконаних робіт, 98 годин напрацьованих. Я отримав буквально перед Новим роком значок Top Rated. А десь через буквально тиждень у мене появився значок 100% Job Success. Можливо, я помиляюся, можливо, навпаки. Ну, там різниця була невелика. Що значить значок Top Rated? Це відсотків 10 всіх фрілансерів на цій біржі мають такий значок, якщо я не помиляюсь, десь дивився таку статистику. Тоді я навіть подумати не міг, що буду працювати над якимись там проектами. Я взагалі зареєструвався, так можна сказати, по приколу, подивився YouTube відео якогось хлопця, який там працює на Upwork, в нього вийшло. Я думаю, ну, попробую я. Проходив курси. Буквально 2 місяці назад в мене, можна так сказати, поперло. Я пройшов 3 курси, отримав сертифікати. Дякую Сергій Захарук за його курси. Вони в мене, до речі, знизу є прикріплені, але не всі. Не всі. Я ще не завантажив, оскільки там один курс про сам Upwork, я ж не буду сертифікат про Upwork завантажувати на Upwork. Ще один курс у мене там 2 роки не пройдених. Просто немає часу. Я завантажений роботою почасовка, фіксована ставка. Мої клієнти, бачите, відгуки. Є декілька постійних клієнтів, на яких я працюю. Це клієнти з Америки. Ось один з проєктів.
Роблю нарізку підкастів. Ну, що я можу сказати? Одним словом, я в шоці. Я і подумати не міг, що рік тому, взявшись за це просто для себе, там нова тема, нова ніша, і за рік можна досягнути такого успіху. Я був дуже здивований. Це для мене просто, як кажуть, розрив мозгів. Повністю міняються стереотипи, шаблони про фріланс-біржу, про роботу на ньому, взагалі про те, хто такий фрілансер і що він собою уособлює. Все помінялося в мене. Тому йдемо далі, розвиваємося. Наступна моя ціль — це Top Rated Plus. Надіюся, в мене все вийде за наступний рік досягнути цієї планки. Дякую всім, хто подивився відео. До побачення.